У цьому будинку по вулиці Героїв АТО за кошти з міського бюджету замінили вікна та відновили відкоси у всіх під'їздах.
Триває програма «Теплий дім», теплий під'їзд. Це наша міська програма. Був проведений енергоаудит, який показав, що найбільші енерговитрати йдуть саме в п'ятиповерхівках, ну, в хрущовках, як ми кажемо, і саме через старі вікна в під'їздах. Тому місто допомагає, вже більш ніж в 100 будинках в цьому році вставлені в під'їздах нові вікна. Ще до кінця року будуть вставлені ще в 100. Це окрім тої допомоги, яка надає місто після прильотів. Після прильотів ми допомогли вставити більш ніж 20 тисяч вікон в квартирах і більш ніж 10 тисяч вікнах в під'їздах.
Цей будинок на Соборній також учасник проекту «Теплий під'їзд». Його управитель – керуюча компанія «Комбінат благоустрою».
У нас на обслуговуванні 136 будинків. На даний час у 21 будинку вже виконано заходи з енергозбереження, встановлені металопластикові вікна у місцях загального користування. Під час зими це підвищує температуру і в квартирах мешканців, і задовольняє потреби мешканців під час підйому до квартири, ну, і збережує конструктивні елементи будинку.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.